Володимир Кличко, чемпіон світу з профібоксу за версією IBF, екс-чемпіон за версією WBO. На думку переважної більшості експертів, саме він зараз найсильніший у суперважкій ваговій категорії. Діамант елітного дивізіону, як колись Мохамед Алі, Майк Тайсон, Ленокс Льюіс. У кожного з цих боксерів було багато перемог і лічені поразки. З кожним впродовж кар'єри траплялись загадкові історії, які не мали логічних пояснень. У Володимира є власна історія.
Я могу сказать, эта история достойна для того, чтобы написать такой детективный роман, посвященный нечестной игре в профессиональном боксе.
Хто зна, коли почалася ця історія? І хто зна, чи взагалі колись завершиться. Відомо тільки те, що кульмінації вона досягла у квітні 2004 року у Лас-Вегасі. Тож Лас-Вегас, вечір 8 квітня того року. Рівно за 2 доби в казино Мандалай Бей розпочнеться бій за звання чемпіона світу з профі-боксу. Володимир Кличко проти Леймона Брюстера. В останнього не вірять навіть його співвітчизники-американці. В букмекерських конторах міста ставки на перемогу українця приймаються у співвідношенні 11 до 1. Усе відбувається як завжди. У холі арени вже торгують футболками з портретами боксерів та іншою атрибутикою і товарами на цю тему. Рукавички купують погано, а ось майки користуються попитом. $25 і у тебе на грудях зображення того, хто післязавтра стане чемпіоном. $25 і ти учасник цієї історії.
Я никого не обвинял, и из моих уст не прозвучало ни одного обвинения ни в сторону Ламон Брустера, ни в сторону кого-либо еще.
Yeah, and we all know what happened in the first fight between Vladimir and Lamon Brewster.
Наступний бій проти Леймона Брюстера для нашої команди буде дуже-дуже важливим.
And so it was Vladimir's wish to fight against Lamon Brewster again, because that's a very, very important fight for him, and redeem himself.
Це буде матч-реванш. Ми всі пам'ятаємо, що трапилося в першому поєдинку між ними. Тепер Володимир може повернути собі добре ім'я.
Ламон Брустер, конечно, особенный соперник, поскольку у нас есть совместная история, которую я пережил, или тот поединок, который мы провели, и который я проиграл против Ламона Брустера в 2004 году.
День 9 квітня. Невдовзі в одному з приміщень готельно-розважального комплексу «Мандалай Бей» розпочнеться офіційна процедура зважування боксерів. Кличко прибуває на процедуру хвилин на 5 пізніше за Брюстера. Той ховає погляд за окулярами, а вираз обличчя за бородою. Всміхається щиро, але дещо знервовано. Поки є час, Володимир в прямому ефірі спілкується з ведучим місцевої радіокомпанії. Посмішка українця відверта і безтурботна. Брюстер в цей час про щось розповідає телевізійникам з Європи. Поява Клауса Пітера Коля залишається ніким не поміченою. Він блукає по залі, але в жодній компанії не затримується. Промоутер Кличка виглядає дещо пригніченим і навіть стороннім. Поряд його боксер роздає свій кільканадцятий автограф. А ось і Дон Кінг, промоутер Брюстера і організатор двобою. Як для себе виглядає дуже скромно. Кінг без жодного діаманта. Певно, свою колекцію він планує показати згодом. Володимира на хвилину залишають без уваги. Він – самі спокій і рівновага. Його тренер Еммануель Стюарт хвалиться журналістам, що Кличко перебуває у блискучій формі. Коль нарешті знаходить собі компанію. Промоутери тиснуть один одному руки та обмінюються кількома фразами. Їхнє спілкування нетривале. Володимир тим часом дає інтерв'ю телеканалам ЗДФ і АРД. У Німеччині Кличків і досі вважають своїми і стежать за кожним їхнім двобоєм. Потім усі телекамери розвертаються в один бік. Розпочинається процедура зважування.
Першим на ваги запрошують українця. Дон Кінг стежить за ним із занепокоєним виразом обличчя. 110,5 кілограмів. Такою ж була вага Володимира в його трьох попередніх поєдинках. Тобто саме таким Кличко почувається найкомфортніше на рингу. Його оптимальна вага, аби поєднати ударну міць і швидкість. Володимир залишає ваги, повертається до Кінга спиною. Вони не вороги, але й теплих стосунків між ними немає. Цей промоутер колись пропонував Кличкам контракт, обіцяв, що весь світ буде біля їхніх ніг. Але брати насмілилися йому, самому Кінгу, відмовити. Зважування завершується традиційним позуванням перед фото і телекамерами. Після цього учасники події продовжують займатися вже звичними тут для себе справами. У Володимира після цього бою закінчується строк контракту з Клаусом Пітером Колем. Тому і ходить пригніченим німецький промоутер. Він втрачає контроль над без 5 хвилин чемпіоном світу, над діамантом дивізіону, над справжньою зіркою. Це не Брюстер, який не дуже відомий навіть у себе на батьківщині. Володимир вітається зі своїм катменом. Завтра побачимось. З кимсь фотографується на пам'ять і йде. До поєдинку залишається 1,5 доби.
Мы проводили сбор в одном зале, в одном тренировочном лагере. И постоянно находившись с Владимиром, я видел, насколько он сконцентрирован, насколько он хорошо подготовлен к данному поединку. И у меня ни капли сомнений не было в исходе данного боя, так как мы не успевали менять спарринг-партнеров, которые заходили каждый раунд свежие-свежие и выходили полностью выжатые после Владимира. Он оставался абсолютно непревзойденным, не пропустив ни одного удара в одном из самых ответственных спаррингов за неделю до боя, в 12-раундовом спарринге. И те люди, которые находились в зале, смотрели этот спарринг, предвосхищали исход поединка, на что я отвечал: подождите, давайте не будем забегать вперед. То есть ни у кого не возникало ни доли сомнения, что Владимир находится в прекрасной форме.
Вечір 10 квітня. До початку поєдинку залишається близько години. У роздягальні молодшого Кличка незвична атмосфера. Вперше бинти перед боєм йому на руки намотує новий тренер Еммануель Стюарт. Також у роздягальні відсутня одна обов'язкова людина. Ще вдень хтось, і невідомо як, вкрав перепустку до роздягальні Володимира. Ще, що з нового, Катмен перед двобоєм чомусь намастить Кличку вазеліном не лише обличчя, як завжди, а й тіло. А в іншому все звично, усе спокійно.
The first fight between Lamon Brewster and Vladimir Klitschko, Vladimir prepared very well.
До першого поєдинку проти Леймона Брюстера Володимир Кличко був готовий дуже добре.
He fought a very good fight, and we felt that he was on his way to a victory.
Його фізичні і психологічні кондиції були в нормі. Ми були впевнені в тому, що він обов'язково переможе.
At the end of the second round, he began to not feel too good.
Может быть, будет чересчур излишним сказать, что я его до этого не видел настолько сконцентрированным, настолько подготовленным к данному бою. И, забегая наперед, предположить, что он может проиграть бой Брюстеру, которого мы изучали на видеокассетах, я бы никогда не поверил.
Півгодини до поєдинку. Серед публіки мало випадкових людей. Більшість прибули до міста спеціально на цю подію. ВІП-глядачі і телекоментатори вже в залі. Компанію Ларі Мерчанту за мікрофоном складе Рой Джонс, найкращий боксер світу поза ваговими категоріями. Куди не глянь знаменитості – актори, журналісти, спортсмени. Чемпіона планети Кріса Бірда вкотре просять згадати, як він програвав Володимиру. За останню добу ставки букмекерів на перемогу Кличка впали 4 до 1. Чому? Для команди українця загадка. Коль шукає Кінга, може той зуміє щось пояснити. Невже тут тільки-но дізналися, що Кличко до цього двічі програвав?
С Брюстеру была совершенно другая подготовка, уже был тот опыт предыдущих поражений, уже была полная концентрация и понимание, что проигрывать ни в коем случае нельзя.
Кличко і Брюстер б'ються за вакантний титул чемпіона світу за версією WBO, який рік тому Володимир програв Корі Сандерсу. У перших двох раундах Брюстер не влучає у Кличка жодного разу. Українець домінує на рингу. Здається, вже ніхто і ніщо не завадить йому повернути собі титул.
Всередині четвертого раунду Кличко посилає суперника в нокдаун, але не добиває.
Я находился в углу ринга, брат пришел и хватал воздух. Человек, который буквально неделю назад проходил 12 раундов с разными спарринг-партнерами, начинает во втором раунде, чемпион мира, готовый на длинную дистанцию, хватать воздух губами.
At the end of the second round, he began to not feel too good. And when I would talk to him, you could see in his eyes that something was wrong.
Наприкінці другого раунду Володимиру стало погано. Коли я говорив з ним, то бачив в його очах, що з ним щось не те.
And even though he scored a knockdown in the third or fourth round, when they both fell later on,
Я бачив, що з ним щось трапилось.
Почему произошло, что я не смог, находясь в своей, может быть, лучшей форме на то время, в спортивной форме на то время к поединку, я не смог провести больше, чем двух раундов, там, где я уже не только боксировал против Ламан Брустера, но и боролся с самим собой, чтобы двигаться в ринге.
Последние секунды Брюстеру повезло. Повезло. Брюстер переходит в атаку. Вот что значит упущенный момент. О, как же так? Как же так? Ты в порядке? Ты в порядке? Владимир выглядит измотанным. Он устал. Ему нужно хотя бы продержаться эти оставшиеся 20-15 секунд. Да, нечего стесняться, надо просто хватать и держать. Они-то, я имею в виду противники, никогда не стесняются.
Что случилось? Я думаю, что Владимир упал не от удара.
Я, как никто другой, знает возможные последствия, реакцию на пропущенный удар, симптомы, и могу не понаслышке судить, было ли это реакцией. Его внешний вид, его поведение, реакция на тот пропущенный удар. Четко могу сказать, нет.
Кличко не може навіть підняти голову. У нього немає сил хоча б щось сказати. Його негайно доправляють до лікарні.
He could not get up on his own. The referee had to help Vladimir, who was with him.
Після того, як бій було припинено, ми поїхали до лікарні.
And after the fight was stopped, we had to go to the hospital.
Після медогляду у крові Володимира виявили надмірну кількість інсуліну.
And the doctor examined Vladimir, said his body was full of insulin, that was his mother or father a diabetic?
У нього запитали, чи хтось із його батьків хворіє на діабет.
And I says, no.
Він сказав, що ні, і Віталій підтвердив це.
Vitaly says no. And so therefore it's the doctor, not Vladimir.
Тоді лікар сказав, що за 2 години до того, як Кличко опинився у лікарні, щось потрапило в його організм.
I mean, the doctor said that in the last 2 hours before coming to the hospital, something that was in his system.
Він був хворий.
So he was sick.
После поединка с Брустером у меня были сомнения, что я не смогу продолжать свою спортивную карьеру и что я болен сахарным диабетом, поскольку уровень сахара в крови после поединка был очень высок, и я не мог понять, почему это произошло, и были определенные какие-то подозрения в том, что, может быть, я просто-напросто нездоров, болен. Я прошел полностью все обследования, которые можно было сделать как в Соединенных Штатах, так и в Европе. И результаты обследования показали, никакого сахарного диабета у меня нет. И я полностью здоров.
I mean, there were very many, many, many questions and many, many question marks and no answers.
Було дуже багато питань, які все ще залишаються без відповідей.
You know, I mean, we all know that the doctor in the hospital said the blood sugar level was very, very high.
Ми усі знаємо, що сказав лікар у шпиталі. Рівень цукру у крові Володимира був дуже високий.
And this can only happen through something in his body.
Він перевищував норму аж у 4 рази. Таке відбувається тільки тоді, коли щось стороннє потрапляє в організм.
Yeah? FBI checked many things, FBI checked and suddenly the blood sample, the urine sample, everything was vanished, gone.
ФБР перевірило багато чого, однак раптом зникли усі аналізи. І крові, і сечі. Усі питання так і залишаються без відповідей.
No questions, no answers, so we don't know.
На офіційній прес-конференції після поєдинку Дон Кінг сяє від задоволення яскравіше, ніж його діаманти від світла. Із боксерів в залі присутній лише один – неочікуваний чемпіон Леймон Брюстер.
На обличчях представників Кличка спочатку розгубленість, потім тривога. Клаусу Пітеру Колю повідомляють, що у лікарню Володимира привезли на межі діабетичної коми. Дон Кінг запевняє всіх, що результат поєдинку закономірний, що його боксер просто сильніший за Володимира. Проте невдовзі з'являється інша версія перемоги Брюстера. Вона і стає головною. Кличка отруїли. Найвірогідніше, щось підсипали у пляшку з водою.
Уже после поединка мы начали сопоставлять все факты, которые были, делать детальный анализ, аналитику данного поединка. Очень много вещей, которые мы не могли объяснить, с чем было связано то, что ставки на Владимира, когда Владимир был абсолютным фаворитом в данном поединке, вдруг за несколько часов до боя обвалились. Значит, кто-то поставил очень крупную сумму на Брюстера. Миллионы, десятки миллионов.
Ставки – це по-перше. Було й по-друге, по-третє. Згадаємо про зникнення перепустки до роздягальні Володимира. Тож хтось сторонній точно мав доступ до пляшок з водою, яку Кличко пив перед двобоєм. Після бою Володимир у двох шпиталях здав медичні аналізи. Коли ж став вимагати повернути для незалежної експертизи, з'ясувалося, ці аналізи в обох клініках вже знищили, без дозволу пацієнта і раніше визначеного терміну. Клички звернулись до поліції, але ФБР нічого з'ясувати не змогло. Підозрілих фактів багато, але жодного прямого доказу. Тож, якщо була нечесна гра, за нею стоїть людина із неабияким досвідом. Ще казали, що результат того двобою приніс Кінгу 90 мільйонів доларів.
Дон Кинг лично не может прийти и поставить ставки. Если кто-то ставил, то наверняка это были доверенные лица. И кого-то обвинять в данном случае. Мы можем подозревать тех или иных людей в причастности к этому, заинтересованности. Но мы надеялись, что расследование даст четкий ответ. Ответа не последовало, и на сегодняшний день кого-то обвинять в этом мы не имеем никакой возможности. Хотя подозрения у нас есть, откуда же все-таки растут ноги.
When you remember that 2004, Vitaly fought, I think, 2 weeks later.
Як ви пам'ятаєте, у 2004 році Віталій боксував 2 тижнями пізніше після того бою у Лос-Анджелесі.
And in Nevada, in Las Vegas, the gambling, the betting on this fight was forbidden because people thought That in the first fight, maybe the betting mafia put a lot of money on Brewster to make him win, and maybe because of that things happened.
А у Неваді, у Лас-Вегасі, не приймалися ставки на цей поєдинок. Вони були заборонені. Букмекери підозрювали, що, можливо, мафія, яка контролює гральний бізнес, надто багато поставила на Брюстера, щоб той переміг. І знову ж таки, можливо, тому все так і відбулося.
You know, nobody knows. It was only speculation, but if the casinos, all the casinos suddenly did not accept bets on Vitali against Sanders at that time, then you know how difficult this situation was.
Це була одна зі спекуляцій. Однак, якщо всі казино раптом перестали приймати ставки на Віталія проти Сандерса, ви, напевне, розумієте, наскільки складною була ситуація.
Самое интересное, после данного поединка мы начали интенсивно изучать предыстории разных поединков, сравнивать те истории, которые произошли до нас. Мы начали делать аналитику и не просто лишь изучая истории, мы разговаривали с очевидцами, с боксерами, которых знает весь мир, которые рассказывали истории, произошедшие с ними, в один в один повторяющие историю Владимира.
Кінг серед промоутерів – чемпіон в усіх категоріях. За 30 років у цьому бізнесі він організував понад 500 чемпіонських двобоїв і, певно, ошукав стільки ж боксерів. Дон Кінг збирає чемпіонів і діаманти. Ці обидві колекції чи не найбагатші у світі. Він побудував власну боксерську імперію, де смикає за шворки своїх маріонеток-спортсменів. Він дурив Алі, Тайсона, Льюїса, Холіфілда. Де Кінг, там обов'язково великі гроші і темні історії.
Дон Кинг в боксе неординарная личность. Он гений, но, к большому сожалению, злой гений. Дон Кинг знаменит очень многими историями, историями скандальными, но из каждой скандальной истории ему удавалось выходить сухим из воды. Мало кто знает из зрителей, этот человек находился два раза в тюрьме, два раза он сидел за убийство. В Соединенных Штатах за убийство можно получить пожизненный срок, но так получилось, что Дон Кинг в целях самообороны Превышение самообороны получил только лишь условный срок. Это было давным-давно и в самой-самой молодости, в начале карьеры. А в своей профессиональной промоутерской карьере боксеры более 100 раз старались, выступали судебными издержками против Дона Кинга, и вы не поверите, ни одного раза они не выиграли.
Після того двобою з Брюстером Володимир провів 6 поєдинків. В останньому бився саме з боксером Дона Кінга. Американця Рея Остіна українець нокаутував у другому раунді. У Кінга зараз жодного свого чемпіона у суперважкій категорії, але він не втратив впливу на дивізіон. Кілька візитів до Німеччини та Росії, і Кінг – співпромоутер Миколи Валуєва та Руслана Чагаєва. Кінг присутній практично на кожному титульному двобої. Де як організатор, де як співпромоутер. Можливо, він прибуде і на поєдинок Кличко-Брюстер, але лише як гість.
Дон Кинг не участвовал в переговорном процессе, не участвует на пресс-конференции, не участвует вообще никак в проведении этого поединка с Ламаном Брюстером. Ломан Брюстер закончил свой контракт с Доном Кингом.
Від їхнього першого двобою минуло 3 роки. З того часу Кличко став неофіційним королем суперважкого дивізіону, а Брюстер програв свій чемпіонський пояс. Але до цієї поразки Леймон так переконливо захищав титул, що американця визнали справді суперзіркою. Бій Брюстер-Краснікі називають найжорстокішим поєдинком за останнє десятиліття. Його весь час демонстрували у тренувальній залі Володимира.
Брюстер стверджує, що тоді переміг українця чесно. Але у команди Кличка до нього ніколи не було претензій. Наразі вони взагалі нікого не звинувачують, просто стали обережнішими. Змінили катмена, посилили заходи безпеки перед поєдинком, зменшили кількість осіб, що мають право входити до роздягальні Володимира. Просто стали обережнішими. До мінімуму звузили коло людей, що мають доступ до склянки чи пляшки води їхнього боксера. Не шукайте чорну кішку в темній кімнаті чи в склянці води діамант. Все одно не побачите. Там він чи ні, можна тільки здогадуватися.